Сьогодні у випуску. Школи і дитсадки перевіряють перед початком навчального року у Кропивницькому. Відсторонити від роботи вчителя, підозрюваного у розбещенні неповнолітньої, вимагають батьки учнів. 33 роки зберігає вдома синьо-жовтий прапор кропивничанин Віктор Тріщенко.
Це ваші пожежні крани, так?
Да. Пожежні крани.
Коли ви останній раз їх перевіряли?
В феврале месяце. Сейчас у нас наступне начало вересня.
Приміщення дитячого садка у Кропивницькому оглядають працівники служби з надзвичайних ситуацій області. Перевіряють дотримання вимог пожежної безпеки і стан укриттів перед початком навчального року, каже інспектор Роман Арцибашев. Назву дитсадка просить не називати з міркувань безпеки.
Звертаємо увагу на шляхи евакуації, засоби первинного пожежогасіння, тобто це пожежні вогнегасники, пожежні крани. Також перевіряємо налічі систем автоматичної пожежної сигналізації чи наявності і обстежуємо найпростіше укриття.
Інспектор оглядає кімнати і виходи з них.
З кожної групи повинен бути ще один вихід безпосередньо назовні з приміщення групи. Зараз будемо проводити тренування по сигналу повітряна тривога.
Пішли.
Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Це укриття дитсадка. Тут є вода, ліжка, вбиральня.
Наступне обслуговування в 11 місяці 23-го року, ну, тобто він ще дійсний. Перевіряють наявність технічної води, питьової води, санвузлов і медичних препаратів.
У випадку повітряної тривоги тут можуть перебувати 300 людей, каже директорка Світлана Діброва.
Тобто персонал включно з дітьми. Зараз літо, у нас відвідує приблизно 140 дітей. В навчальний рік ця цифра приблизно 200.
За словами інспектора Романа Арцибашева, в разі виявлення порушень відповідальність керівництва навчальних закладів за пожежну безпеку під час воєнного стану – штраф від 3400 до 5100 гривень. Класи і коридори школи у Кропивницькому оглядає інспектор Володимир Груєнко. Адресу просить не називати з міркувань безпеки.
Пожежний кран-комплекс знаходиться на коридорі навчального закладу. Має в комплектації свій вогнегасник, який пройшов технічне обслуговування в 2023 році в сьомому місяці.
З 1 вересня у цій школі навчатимуться майже 800 учнів, каже заступниця директора Наталія Рубахіна. Укриття розраховане на 4 сотні людей.
Навчаємося у дві зміни. Зроблено друге укриття у маленькому корпусі, у другому корпусі. Укриття там на 30 осіб.
Порушень не виявили, каже інспектор Володимир Груєнко.
Тобі ж укриття Готове для прийняття учнів.
З 38 шкіл Кропивницького укриття немає у одній, каже працівник міського управління освіти Андрій Ткаченко.
38 шкіл і 38 садків. У всіх у них є укриття. Немає у нас найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер 37. І тому освітній процес в цьому закладі організовано на базі загальноосвітньої школи номер 10.
Каже, перевірки міських шкіл і садків триватимуть до 25 серпня. Після оприлюднять результати. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Викладач музичної школи, перебувавши в приміщенні школи мистецтв за офіційним місцем роботи, де в коридорі побачив неповнолітню дитину. При цьому у викладача виник злочинний умисел на задоволення своєї статевої пристрасті шляхом вчинення насильницьких дій сексуального характеру.
Це Олексій і Оксана, батьки-опікуни неповнолітньої дівчини, яку виховують у дитбудинку сімейного типу. Просять з етичних міркувань і безпеки дитини не називати назву міста і їхні прізвища.
З нею працював часто психолог. Вона не казала довго, що з нею случилось. І коли вона розказувала, як він її лапав, як він її трогав, як він її, це все було в музичній школі, як він в кабінеті закривав і руками лазив і нижче, і кругом. Чого ти терпіла? Чого ти не прийшла і не сказала? Вона каже: ма, а я не знаю, повірять мені чи ні.
Батько каже, після того, як у березні дізналися від 14-річної доньки про сексуальне насильство вчителя, звернулися до поліції.
Справа знаходиться, вже передана до суду. Його було тільки відсторонено під час досудового розслідування на 1,5 місяці.
Перед початком навчального року опікуни дівчини ініціювали батьківські збори у школі мистецтв. У ній навчаються 216 дітей, розповіла директорка школи Леся Король. На збори прийшли батьки 8 учнів.
Я переживаю за безпеку своєї дитини. Я думаю, як кожна мама, яка має доньку, бо я рахую, що цей вчитель не повинен працювати.
Підстав звільняти чи відсторонювати підозрюваного вчителя немає, говорить директорка школи Леся Король.
Відеонагляду немає. Та й цього всього ми в школі не бачили, цього в школі не було. У нас не може цього бути. Він йде на контакт. Він каже, що він не винуватий.
Прокурорка Галина Зеленюк каже, рішення про відсторонення від посади підозрюваного має ухвалити суд.
З 5 липня до цього часу ще не призначено підготовче судове засідання. Вирішити питання щодо відсторонення його на даний час неможливо. Вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру до неповнолітньої особи. Найвища межа санкції за частиною 3 статті 153 – це позбавлення волі на строк до 7 років.
На батьківських зборах підозрюваного вчителя не було, прийшла його дружина. Попросила не називати її прізвище і не показувати обличчя.
Хай суд розбирається з кожними доказами. Він не вчиняв ніяких протиправних дій. Ми будемо свою позицію відстоювати в суді.
Підпорядковується музична школа міському відділу культури, каже начальниця відділу Юлія Рижикова.
Наше прохання було на те, щоб людина просто на даний час, хоча б на даний час до засідання суду, знаходився вдома. На що отримали відповідь, нам також потрібно за що жити. Людина вважає себе невинною.
Керівництво школи може без рішення суду відсторонити підозрюваного від роботи з дітьми, розповідає юристка Євгенія Захарченко.
І перевести людину, він має таку можливість перевести цю людину на іншу посаду або надати йому інші повноваження, господарські, в тому числі охоронні, в тому числі якісь прибиральні, які не пов'язані з безпосереднім контактом з неповнолітніми.
За словами прокурорки Галини Зеленюк, клопотання про відсторонення підозрюваного від посади подаватимуть на наступне судове засідання. Воно має відбутися до кінця серпня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанин Віктор Тріщенко протягом 33 років зберігає синьо-жовтий прапор.
Це самий дорогий прапор в моєму житті. О, цей прапор був у 90-му році на Софіївському майдані, коли ми на величному такому вічі вимагали від Верховної Ради проголосити незалежність України, так як це зробила вже Литва, Латвія, Естонія. Ми вимагали цього. І я знаю, що під тиском таким нашим 16 липня було все-таки проголошено акт про суверенітет України, що Україна має право на своє існування, що все-таки це був крок до незалежності. Цей прапор, він там же на тому вічі був освячений Мстиславом, патріархом Православної церкви. Таким. І це якби гордість для нас.
Згадує, як з цим прапором вийшов на першотравневу демонстрацію у 1991 році.
Вже в Кропивницькому на 1 травня в 91-му році ми йшли з жовто-блакитними прапорами окремою колоною. Колона була немаленька, нас було більше десь до 200 чоловік, і всі йшли, і Скандували Україні волю і різні гасла там такі антикомуністичні. Тоді це було небезпечно. Нас перегородили нам дорогу, нас не пустили з усією колоною. Ми йшли вже, як всі пройшли, ми окремо тоді вклинилися.
Віктору Тріщенку нині 75 років. Цей синьо-жовтий прапор називає частиною свого життя.
Бо він один, перший, більш немає в нас. В області, мабуть, немає ні в кого того такого прапора, що в 90-му році був освячений Мстиславом. Один з перших, я їх назив перший, прапор ніс у нас Семен Климович Сорока. Не буду я відбирати його славу, бо він його як поніс, то багато рухівців потікало на другу сторону вулиці, щоб не дай Бог, бо посадять. Але я йшов рядом з ним, і цей прапор зі мною.
Говорить, прапор і його історію планує передати до музею. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький. Це місце на межі Кіровоградської і Миколаївської областей. Тут на початку повномасштабного вторгнення Росії 25 лютого 2022 року помітив два російських танки, розповідає військовий Олександр. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя і не називати прізвище.
Два російські танки, які прямували на Кропивницький, були особисто мною замічені.
За 800 метрів територія Миколаївської області.
Позаду мене знаходиться наш блокпост метрів 600-700 від цього місця, де був висаджений перший десант російський. Порахувати їх було неможливо, приблизно 30-40 чоловік було.
Згадує, 25 лютого 2022 року отримували інформацію про різну кількість техніки російських військових.
По даним було близько 800 одиниць бойової російської техніки. Не повністю 800 одиниць зразу, а от, наприклад, з Баштанки йшло там 70 одиниць бойової техніки, там вони і горюче везли, і боєприпаси везли.
Каже, про рух російської армії до Кіровоградської області дізнавались від своїх зв'язкових.
Сформувалася така у нас розвідка з цивільних людей, дехто міг там по забитих заброшених селах, вказували напрямок цих колон, куди вони йдуть. Одна людина, яка загинула в нас, ну не в нас, а загинула на території Миколаївської області, але вона працювала для нас. Він, коли перераховував колону, яка рухалася по селу, я точно не можу сказати саме з якого села він, коли він повернувся додому, в селі у нього, він рахував техніку, його застрелили прямо в дворі. На жаль, я не знаю, я ще раз говорю, не знаю цього прізвища і всі зв'язки якби втрачені.
Говорить, отримані дані про російські війська передали керівництву області.
Саме на цьому місці зараз, де ми стоїмо, за 8 кілометрів від Кропивницького кордону було Нанесено нашою авіацією по руській військовій колонії. На цьому місці було розбита машина з БК. Це сама перша їхня. Вони отримали 26 числа перший тут бій. Це саме з цього міста та колона, яка була розділена на частини, 800 одиниць тої техніки. Вона була поділена на невеличкі по 70, по 90 бойової техніки. В різних місцях вони стояли, але вони саме з цього місця від Збройних сил отримали перші втрати на перші дні війни. Там з цієї сторони був БТР, який теж був підбитий. Їх два було. Один, який із них було відтягнуто, відреставровано і відправлено нашим бійцям.
Один з російських трофейних бронетранспортерів тоді привезли у Кропивницький.
Це неможливо передати словами. Саме ті емоції був знак того, що отак кожна одиниця техніки буде нашою.
Нині Марія Чорна шукає дані про чоловіка, який попередив про рух російської колони на Кіровоградщину.
Це не територія нашої області, не дуже просто знайти цю людину, тому що не називались тоді прізвища, не називались тоді місця проживання, всі жили за принципом позивних. Але ми зараз обов'язково знайдемо цю людину. Обов'язково знайдемо, вшануємо і його могилу.
За словами військового Олександра, більше про ті події зможе розповісти після перемоги. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
36 документів і світлин, присвячених Дню прапора, Дню незалежності і пам'яті загиблих воїнів за незалежність, зібрали в обласному архіві у Кропивницькому.
Особливої уваги посідає саме повідомлення про встановлення українського прапора на будинку Єлисаветградської міської думи 1918 року, опубліковане у газеті.
Є тут копія постанови 1991 року про підняття над будинком Верховної Ради України синьо-жовтого прапора. Поряд постанова, якою 28 січня 1992 року затвердили національний прапор України. Говорить, частина виставки присвячена боротьбі за захист незалежності України.
Ми можемо побачити саме такі пам'ятки, як спогади про народне віче, присвячене вшануванню пам'яті Героям Небесної Сотні, також матеріали саме пов'язані із сучасною війною.
Переглянути документи і світлини в обласному архіві всі охочі можуть до кінця вересня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.